Радий вітати вас, друзі та гості каналу. 17 травня. Проводимо огляд нашого соняшника, який посіяний без обробки ґрунту. На цьому полі вже проведено гербіцидний захист. Можемо бачити, солома на місці. Кому цікаво, можете знайти попереднє відео з цього поля, де я розповідаю, як ми запускали це поле в цьому сезоні. Воно в нас перший рік, ми тут вирішили спробувати прямий посів. Що можу сказати? Дощі виправили всі наші огріхи, які ми допустили при посіві. Вже спостерігається ефект обробленого краю, так би мовити. Якщо підійти до пожежної полоси, можна побачити, що на обробленому ґрунті рослинки набагато більші. Звісно, більше і бур'яну. Ну, це питання має вирішити гербіцид, мабуть. Поки що відстають рослини, які знаходяться в загальному масиві на великому фоні соломи. Ну, це закономірно, оскільки ґрунт не так прогрівається на необробленій частині поля. Тому рослини дещо маленькі, дещо менші. Сподіватимемось, надалі цей ефект зникне. Хотілося б вірити. Також, мабуть, дається в знаки те, що тут має місце така невеличка неоднорідність у отриманні всходів. Дещо розтягнулись всходи у нас. Сівалка не змогла якісно покласти. Місцями насіння трошки підвисало, а місцями десь глибше лягло. Однак загалом маємо таку ось картину. Спостерігатимемо далі, сподіватимемось, буде добрий врожай.
Коли отримав всходи, так здавалося, що дещо рідкуватий соняшник. Однак тепер, дивлячись в рядок, бачу, що нібито й достатня густина. Ось вже як працює, видно, гербіцид. Є пожовтіння і на соняшнику, лимонний колір. І, звісно, бур'янці вже отримали свою дозу. Видно, що тут ґрунт ще не дуже активний в плані біології. Солома не дуже розкладається, вона якось така інертна лежить. Не видно упрівання якогось, переробки грибами. Хоча доволі була волога зима, і весною у нас обільні опади нас порадували. Ну, сподіватимемось, надалі земля активується. Будемо намагатись тримати це поле далі на прямому посіві. Не знаю, передасть камера чи ні, ось видно колію ми впоперек обробляли гліфосатом до посіву. І ось видно навіть, де солома притоптана була, та й вище більші рослини. Так, присутня деяка неоднорідність навіть в рядку. Це спостерігається. Сподіватимемось, надалі він вирівняється, будуть плюсові температури. Оскільки це, мабуть, вже перший день після 2 тижнів доволі прохолодних ночей. Соняшник культура теплолюбива. Сподіватимемось, відреагує позитивно на підвищення температур. Ось така картина, друзі. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на наш канал, коментувати, задавати запитання в коментарях. На все добре, слава Україні!